Це був чемпіонат України з жиму лежачи та класичного жиму лежачи серед юнаків та дівчат, юніорів та юніорок, чоловіків та жінок, ветеранів, тобто серед усіх вікових груп. На Житомирську область цього року представляли 4 спортсмена у різних вагових і вікових категоріях. Троє здобули золоті медалі, і одна спортсменка, хоч і здобула п'яте місце, але відбір прийшла на чемпіонат Європи серед майстрів. Дуже була важка боротьба цього року, бо в кожній категорії були і багаторазові чемпіони світу, були п'ятикратні, шестикратні, дев'ятикратні чемпіони світу. Але все ж таки ми змогли показати свій рівень, свій результат. Тут, незважаючи на те, що тут штанга, вроді все просто взяв, підняв, але треба вивчати траєкторію руху, координацію, дихання, навантаження в кожній точці. Тобто всі ці деталі, які складаються з рычагов, з навантажень, ти маєш не методом проб і ошибок сам до цього дійти, бо це займе дуже великий проміжок часу. А тренер тобі допомагає, він виставляє техніку, виставляє рычаг правильний, тактику підготовки, як відновлюватись, як режим дня правильно скласти, ну і так далі. Тобто, якщо ти займаєшся з тренером, тобі, скажімо так, швидше ти зможеш досягти бажаних результатів.
Я приймав участь у чемпіонаті України жиму лежачи серед чоловіків ваговій категорії до 93 кг. Вибрав там перше місце з результатом у 240 кг жиму лежачи. Підготовка у нас зайняла близько півроку. Конкуренція дійсно велика була. В моїй ваговій категорії було 12 чоловіків, серед яких і майстри спорту, і майстри спорту міжнародного класу з достатньо високими силовими показниками, але, як і в будь-якому іншому спорті, ти ніколи не можеш бути впевнений, як будуть розвиватися події, в якому напрямку вони будуть йти і які нюанси можуть трапитися. Тобто хтось може захворів перед змаганнями, у когось може травма. Кожен раз, коли ти їдеш теж на змагання, ти хвилюєшся, ти переживаєш, ти точно не знаєш, як воно все складеться. Бо в залі може відбуватися одне, а вже безпосередньо на помості перед глядачами все зовсім по-іншому. Результатом, в принципі, я задоволений. Насправді можна було набагато більше, але це вже питання тренувань і підготовки. Сподіваюся, що якщо випаде така можливість поїхати на чемпіонат Європи, зможемо підвищити наші результати і гідно представити Україну на міжнародній арені.
Пауерліфтинг я в основному виступаю у триборстві. Це присідання, жим лежачі і станова тяга.
Також я іноді виступаю в окремому виді, який теж є в пауерліфтингу, це окремо йде жим лежачи. Я виступаю в екіпірувальному дивізіоні. От. Цього року я відбиралась на чемпіонат Європи в категорії майстри, але я виступала у відкритій, більш складній групі. Мені достатньо було зайняти місце і виконати певний результат для того, щоб відібратись на чемпіонат Європи в своїй віковій категорії. Дуже важко, дівчата дуже сильні, результати дуже високі, рівень майстрів спорту, рівень майстрів спорту міжнародного класу. Я розраховувала більше не на призове місце, а просто на відбор на чемпіонат Європи зробити. Моя вагова категорія – це до 63 кг. Вагові категорії жінки це 47 до 47 кг дівчата, жінки, до 52, до 57, до 63 градація іде вага власної ваги, далі 69, 72 до 84 і 84 плюс. От. Змагаються приблизно виведено більш-менш, щоб були рівні умови.
Підготовка проходила певний час, але були деякі складнощі, тому, ну, вийшло те, що вийшло, але медаль взяла. Було важко психологічно. В першу чергу, то, що було якраз за місяць до старту, хворіла двічі за місяць, і це трошечки мене вибило. І тому було психологічно, бо я не знала, як зреагує організм на старті, але справилася. Але, на жаль, у нас проблема з підтримкою державних, мабуть, органів. Не завжди вистачає фінансування, бо це не дешево, це зовсім не дешево. Не кожен може собі дозволити поїхати навіть на змагання, бо це коштує грошей. В принципі, всі мене підтримують, все моє оточення мене підтримує, всі дуже радіють і всі дуже пишаються.